О, зразу дві карти. Це чоловік, з яким ви боролися. Чоловік, якого ви кохали. Так, але зараз ви далеко один від одного, на дуже великій відстані. Так, зараз цей чоловік проходить трансформацію, дівчата. Він трансформується, але й щось очікує. Бачите, очікує, коли щось проросте. Або проросте, або, можливо, ви якось по-іншому станете до нього ставитися, хоча як він на це розраховує. Так, він розуміє, що ви зараз до нього стоїте з мечем, що ви вже відключили своє серце, вас же не обдуриш, ви вже думаєте головою. Якщо щось не так, то ви можете рубанути цим мечем по саме не могу. Так, це чоловік, з яким ви в сварці, чоловік із минулого, вибачте, але основу, але не бійтеся. Дивіться, іноді Всесвіт перевіряє вас на вашу реакцію. І вам посилає чоловіка для того, щоб перевірити, чи пройшли ви уроки, чи ні. То це класний знак, послухайте мене. Так, і, е, але все це буде у вас з ним по справедливості. А що саме? Ой-ой-ой. Тут хтось пішов, кохаючи, із відносин. Я думаю, що це ви в багатьох випадках. Так, чому? Тому що тут міг бути третій фактор. Щось, якісь були обставини, які вам заважали будувати відносини, у кожного вони свої. Так, і я скажу вам так, що йому зараз дуже важко одному все нести. Йому здається, що без вас взагалі дуже важко. Він хоче з вами продовжити відносини. Так, а чи поновите ви з ним відносини? Чи ні? Підкажіть вищі сили. Вищі сили знову про вас, дівчата. Вищі сили вам кажуть, щоб ви знали, яка ви крута. Вам кажуть, та ти ж з дев'яткою пентаклів, та ти ж жінка, яка може сама собі купити все, що вона хоче. Пам'ятай про це. Так, і цей чоловік тут він, бачите, лежить письміцо. Може вам щось написати або квіти прислати. Так, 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 так. Щось він проявить, але зараз він не проявляється, дівчата. М-м. Ні, ні. Він зараз сидить вдома, дівчата. Вдома більш нічого. Чоловік, який, який хоче змінити ваше життя в серпні місяці. Але буде шанс, дівчата. Жезл на вас у нього горить. Так, і карти кажуть, що ця башня, що у вас з ним сталося, це дуже саме круте, що могло бути. Бо ви отримаєте перемогу після цієї башні. Подивіться, ви на сцені, вам всі аплодують, ловить вінок на вас. Я правильно зрозуміла вищі сили, що цей чоловік змінився і моя дівчинка буде щаслива з ним?
Вау! Ставте плюсики, дівчата. Пишіть імена ваші і вашого чоловіка, подивлюсь, поставлю плюсик кому. Буде все добре. Десятка чаш, так, щастя в коханні. Але на, на Бога надійся, сам не плашай. Покажіть вищим силам, що ви дійсно хочете щасливе бути. Ви, не про нього річ. Заказуйте амулет на любов. Заказуйте амулет на особисте життя, заказуйте амулет на відпускання минулого. До речі, це крутий амулет, треба його боятися. Коли ви перестаєте його напитувати своєю енергією, а коли ви про нього думаєте, ви його напитуєте енергією, чому він і не йде, не їде, то ось він отак до вас проявиться дуже швидко. Тому що він не буде розуміти, чому, але йому некомфортно. Чи правда говорить Ханочка? Так. Ханочка говорить завжди, завжди все правда. Люблю вас. Дякую. Десятка пентаклів, дівчата. Ну, стабільне надійне життя. Ну, десятка чаш, щастя в коханні. Про що ми говоримо? Дівчата, у вас же відносини могли з ним закінчуватися, починатися, знов по колесу фортуни. Все це буде. Тому люблю вас. Дякую, що чекаєте на мої амулети. Добавляйтеся в групу в Telegram, там відгуки всіх наших дівчаток, у яких круто змінюється життя. Чому? Тому що я крута, тому що я таролог не для всіх. Люблю вас.